Є книга «Мої вороги, вороги Ісуса» називається. Її написали пастори Станіслав Юлія Салтаненко. Там свідчення людей, як долі цих людей змінила віра в Бога. Мене потрясла одна історія. Жінка, яка з дитинства була небажаною дитиною, там батько бив маму, мама збожеволіла, в неї шизофренія була. Ця дівчина потім потрапила в сексуальне рабство. Ну, пекло, просто жах. Воно аж волоси дибом, як читаєш це. І одного разу вона почула проповідь Євангелія, прийшла до церкви, і вона почала звільнятися від цих духів. Це відбувалося досить довго, але вона ходила на служіння, їй було погано, її там викручувала, але вона зі страхом, але ходила туди. І вона звільнилася через деякий час і стала служити в церкві, проповідувати. І також її мама. Одного разу в неї був страшний там сильний приступ шизофренії. І жінка прийшла до пастиря, спитала, що робити. І він відповів: якщо є віра, молися. Якщо ні, здай в психлікарню. І ця жінка взяла, зачинила там маму в квартирі, також була з нею, сховала всі там колющі, ріжущі предмети. І вона постійно перебувала в молитві. І це тривало деякий час. У мами були жуткі приступи, вона робила там страшні речі. Але їй справді стало краще. Ці біси пішли, коли була реальна молитва і віра. І ця жінка прожила цікаве потім життя з церквою, завжди відкривала там свій дім для церкви. І це показує, наскільки Бог люблячий, настільки милостивий. І реально Він хоче спасти кожного, що б не відбувалося в житті.